Летять сніжинки під небес копірку, їх вуличний освітлює ліхтар. Різдво, Різдво, чекаю першу зірку, стає чутливим серце, мов радар. У цей зимовий вечір, трохи вогкий, вальсує романтично заметіль. А в кімнаті свічки воскрешаю вогник, а мати подає кутю на стіл. Я запах згадую куті у дідовій старенькій хаті. Ікони ніби золоті, в іконах янголи крилаті. У рушнику носив кутю своїй хрещеній, горщик повний. Тепер несу я по життю в іскринках снігу світлий спомин. Бували різні зустрічі Різдва. Нас, юних, в лісі вабила ялинка, і ми зійшли на станції Гребінка. А це вам не столиця, а глибинка, і в лісі кожна гілка тятива. Христос родився, чулися слова, хоч ми мовчали всі. Був ліс величний, мороз міцний, неначе спирт медичний, а храм ялин бароково-готичний із месою Вселенського Різдва. Минули Різдво і пшенична куття, і хату засіяли кожну, а в батька так швидко минуло життя, це й досі збагнути не можу. Душа, як твердиня, а тіло туман. Розвіявся ранок, людини немає. І знов буревій нахиляє бур'ян, високі ж дерева ламає, ламає. Мріяв я про таке Ельдорадо, де неправда, що люди вмирають, що сніжинки німі, безголосі. А чи є у раю, де безсмертя, взагалі ці прекрасні сніжинки? На малюнках Едему немає. Чи за ними сумуєш ти, батьку?
Поплив над лісом і над полем, над мріями наївних дів такий високий місяць повний, і далі повнитись хотів. Він загадковий, він астральний, під ним ворожать чаклуни. Про надзвичайний рік дзеркальний щось таки відають вони. Що принесе нам симетричність з нулів і двійок в ритмі днів? Яких майбутніх мас критичність, які закляття чаклунів? Чому мій пес на нього виє, як ще не вив? Чому? Чому? Нарешті снігова завія зник, наче у срібному диму, і дав наказ усім припливам не забувати про відплив. Тремтливим нас осяяв дивом, про вічне думи засвітив. Був світ, неначе кінофільм Кусто. Удень густа відмерехтіла хвища, а тиша ця, без жодного авто, була усе змістовніша і глибша, і слова тут не вимовив ніхто. Ялин у небі танцювальний плин, зелених, граціозно одноногих. Я був тоді на обшир весь один. І скрився сніг у світлі білих ширм, ховаючи вже й смужечку дороги. Взяли ялини темінь на списи. Здалеку вогник мерехтів у хаті, а лижі, задираючи носи, хвалилися, які вони крилаті, у них такі скрипучі голоси. Іринко й скринко, летиш ти по схилу, роздмухає вітер волосся твоє і слова. Іринко й скринко, лижня пролягає по ринвах, де білі шкарпетки чорнуща ворона взува. Привіт, каже, Ірі! А ти, наче в ирії, так стрімко несешся все менша, тремка. І вже в надвечір'ї, у синім загір'ї, лижня стане смугою від літака.
Я відійду, коли мене розлюбиш, хоча й собі на згубу, на біду. За мною лиш ковток жалю пригубиш, а я десь пилом часу припаду. Хай краще не зітреться давній спогад, які щасливі ми були колись. Зійду востаннє я з твого порога, зірвусь, неначе з гілки жовтий лист. Я візьму заручини з зимою і з віхолою, що метля хвостом, та світло не затулиться пітьмою, минуле в нас не відбере ніхто. Піду я не раніше й не пізніше, а в день отой, коли розлюбиш ти. Та, може, залишуся і вночі ще, вночі кохання легше віднайти.